Всім привіт, друзі! Сьогодні о восьмій годині за київським часом стартував одинадцятий сезон реферальної програми. Це чергова можливість привести нових рекрутів або командирів, які довго не грали, і заробити цінні нагороди до двадцять восьмого березня двадцять третього року. Якщо ви не завершили реферальну програму десятого сезону, не хвилюйтеся, прогресія переноситься на одинадцятий сезон і ви продовжуєте далі її виконувати. Як запросити реферала або ж того, хто давно не грав, досить легко. Скопіюйте посилання нижче і надішліть його другові, тобто ви нажимаєте «Копіювати» і надсилаєте своєму знайомому, товаришу, другові це посиланнячко, по яке він може перейти і стати вашим рекрутом. Нагороди для командирів і рекрутів не змінилися. Список нагород для командирів і рекрутів у рамках реферальної програми командири та рекрути одержують відповідні нагороди за проходження кожного з шести етапів, тобто п'ять є фіксованих, після проходження яких, ну, тобто у вас нема чого вибирати, ви вибираєте те, що там дається, воно фіксовано, що для командира, що для рекрута там свої нагороди. А шостий, крайній етап, там уже є можливість вибрати ту або іншу преміум техніку. Для командира це преміум техніка восьмого левела або кредити, для рекрута це техніка шостого, сьомого левела на вибір, або ж кошти, срібло. Ну і як на мене, то срібло це зовсім не той варіант, щоб вибирати срібло. Нагородна преміум техніка не змінилася, тобто яка була в десятому сезоні, така і в одинадцятому сезоні. Нагородна преміум техніка перед вами, я її не буду прозвучувати, ну ви самі подивитесь і все буде видно. Тобто для любителів реферальної програми тут нічого такого новенького нема. Є нюанс, який я звернув у тому сезоні. І деякі люди, які довго не грали і хотіли попроходити реферальну програму, вони були на це не звертали увагу. Давайте зараз перейдемо в клієнт гри, і я вам розкажу, що це за нюансик такий маленький. Тобто у вас є шість етапів по двісті п'ятдесят очок в кожному етапі. На день, на одні сутки, ви можете зробити не більше, ніж сто очків. Тобто, якщо ви виконуєте там буквально хай там за час сіли виконали, у вас там справа вискочить повідомлення, або ж е, тут в рекруті вискочить повідомлення, що ви завершили на сьогодні свій ліміт очок е, рекрута, тобто реферальної програми. Є ще такий маленький нюанс. Тобто, як коли я проходив реферальну програму, я міг всі пройти етапи на, там, грубо говоря, на другому, на першому, на третьому левелі, на якому захочеш. В тому сезоні я давно не проходив реферальну програму, В десятому сезоні я замітив такий маленький нюансик. Тобто вони зробили рівні, на яких потрібно проходити той чи інший етап реферальної програми. Тобто перший рівень, на якій техніці ви можете проходити цей етап. Це техніка від другого левела по десятий. На перший ні не зробите. Тобто качайте другий, з другого по десятий проходьте. Другий етап уже з п'ятого левела. З п'ятого по десятий. Тобто тоді, коли я проходив собі рефералку, я проходив її на третьому левелі. І мені не потрібно було качати техніку там п'ятого, шостого, сьомого, там дев'ятого левела. Тобто я собі на третьому левелі пройшов усю рефералку на розслабоні, не напрягаючись, і все. Тут же ж, бачите, вони зробили, щоб складніше, щоб качали техніку. Тобто з п'ятого по десятого. Третій етап, відповідно, з шостого по десятого. Четвертий етап з шостого по десятого. П'ятий етап з сьомого по десятий рівні. І шостий етап також з сьомого по десятий рівні. Тобто зробили для того, щоб техніку трішки прокачували. Не на першому левелі, там, другому левелі, третьому левелі проходили, а щоб качали техніку, трішки ускладнили це все діло. Тобто легко її виконували, то вони давай вам зробимо трохи складніше. Повертаємось назад до новини. Які ж нагороди можна отримати за той чи інший етап? Ну дивіться, от вони на вашому екрані. Тобто для командира, для рекрута зовсім інші нагороди, але я вам скажу, що приємні. Для командира також приємно. Це бони, там стилі то таке собі, а от бони, бони це класна штука, яка завжди, яка завжди потрібна, яку завжди потрібно забирати. Ну я вам скажу, що і для рекрута тут непогані плюшечки даються. І дні преміум аккаунта, і плюшки на кредит, і плюшки на екіпаж, і на техніку плюшки. Тобто нормально навалює також. Прогресія реферальної програми здобуток. Так як я говорив, у вас є шість етапів, по двісті п'ятдесят очок кожен етап, в сумі це півтори тисячі очок. В сутки ви можете заробити сто очок, не більше, ніж сто очок. Для чого це робиться? А для того, щоб не заходили боти, там, грубо говоря, не кидали тобі техніку, там зайшли, кинули в бій і вийшли, пішли іншу техніку ставити. Я думаю, що для того зробили і обмеження по очкам. Ну, типа так. Але стало, типа, довше проходить. Якщо раніше можна було пройти її аля там буквально за пару днів, то зараз ти, ну, як не крути, тобі потрібно для цього як мінімум п'ятнадцять днів, щоб пройти. Як мінімум п'ятнадцять днів, щоб пройти. Це якщо по сто, по сто очок ти будеш в день знімати. Ну, якось так. Здобути реферальні очки можна декількома способами. Це завдаючи шкоду, перемагаючи в боях, здобуваючи нагороди, медалі, завдаючи певну кількість шкоди, якщо командир і новобранець грають в взводі.
Умови отримання реферальних очок. Новобранець і командир мають бути серед топ дванадцяти за чистим досвідом у власній команді під час виконання взводних завдань або завдань новобранця. Гра у взводі та виконання спеціальних бойових завдань, доступних рекрутові, подвоюють зароблені очки. Непогано. Катайте в взводі, ще швидше заробите ті очки, ліміт на день, і аля улю, біжи відпочивай. Реферальні очки за досягнення та медалі. Здобувши в бою медалі, ви можете отримати десять реферальних очок. Давайте я покажу медалі, за які даються десять реферальних очок. І ви подивитесь самі, розумієте, щоб не кожну її не перелічувати. Раз подивитися і все, щоб зрозуміти, за що дається десять реферальних очок. Ви можете там в бою і три, і чотири, і п'ять медалей заробити цих, і ви получите, грубо говоря, не десять, а там п'ятдесят уже, або сорок очків, або тридцять очків. Тобто тут уже дивлячись, як ви що справитесь. Список медалей перед вами. Дивитесь, запам'ятовуєте і їдете в рандом заробляти ці медалі. За щоденний ліміт я розказав, це сто очок. Ну, в принципі, коротко розповів про реферальну програму. Вона стартувала. Так що, люди, залітайте, кликайте друзів, ті, що давно не грали, запрошуйте нових рекрутів для себе і виконуйте завдання, получайте техніку, получайте різні плюшки, насолоджуйтесь. Дякую всім за увагу. З вас лайкосик, коментарчик, підписочка. З вами був Жека Вайпер. До скорих зустрічей на стрімах.